Зайшов я в хату, там живе військовий один, і почав йому розказувати про Божі чудеса, як він спасає Господь, а він каже, а я атеїст, я не вірю. Але почав теж розказувати, що там, де він був на полі бою і близько розривалися ті снаряди, каже, бачиш, живий, атеїст, не вірю. А на руці червона ниточка така. Ну, ви знаєте. Я кажу, а що ця ниточка означає? Каже, ти маєш на увазі, що я вірю в щось? <laughs> Ну, це мені мама дала, казала носити. А потім ще він мені розказав, що його покойний дідушка його захищає на війні. О, кажу, кажеш, атеїст. І ниточка захищає, і дідушка, якого вже немає, захищає. Логіка є, тут немає. Але, виходить, людина вірить тільки не в те, що треба. На жаль, така буває, знаєте, каша в наших головах. А другий військовий розказує, як дійсно Бог його спасав неодноразово. Показує фотографію своєї каски. Ось сюди снайперська пуля ввійшла біля візка в цю каску, між каскою і лобом пройшла, і з каски знов вийшла. Каже, попекло мені брову тільки таю пулею. Хіба це не Боже чудо? І він це розказує як Боже чудо. Каже, біг 4 кілометри, на мені 80 кілограмів цих всіх боєприпасів. Я не знаю, як можна 4 кілометри йти, я мішок піску на себе взяв, єле встав з тим мішком піску, ну, щоб піднятися з ним вчора чи позавчора. Да, позавчора. Думаю, як можна 80 кілограмів? І каже, 4 кілометри біг, і вже залишилося 20 метрів до окопа. І чую, летить щось. І я, каже, думаю, якщо я впаду, то я вже просто фізично не встану з цим вантажем. І каже, за 10 метрів від мене ця 80-та міна розривається, але в мене ні один осколок не потрапив. І я, каже, пробіг далі, стояло 7 хлопців, я понад ними пробіг і впав в окоп, і тільки я впав в окоп, прилітає друга міна сюди, де ці 7 хлопців. І їх, каже, розносить. Ну, я, каже, не знаю, як там, яка доля їх розносить. І я, каже, подумав, якби я тоді впав, щоб від тієї першої міни спастися, якраз би я десь якби й піднявся, я би добіг якраз би десь до цих хлопців. А так я вже був в окопі. Кажу, певне, за вас хтось молиться? Та моляться, каже, за мене, багато моляться. І третю історію свою розказую, каже, стояли ми на лінії зіткнення, і в нас закінчилися всі боєприпаси, і підкріплення нашого нікого немає, порозбивали всіх наших, ми одні, каже, осталися. І назад вертатися це в чисте поле, це, каже, нас в спину вони по-любому розстріляють. І як, і що робить?
І тут, каже, над ранок такий взявся туман. Просто нічого не видно. І ми, каже, тим туманом скористалися, ранених перш винесли, тоді самі повтікали. Бачите, як Бог може, ну, такі чудеса робити, да?